Мало центнерів дає. Погодні умови, чи я не знаю. Ну, він скрізь кругом по всій Україні такий. Один поспів, другий зелений. Потихеньку, потихеньку косимо і сіємо слідом. Молнія, дрончики, оці маліки. Ми ж як стараємося дивитися під ноги. А там як прийдеться. Та ну якось уже втягнулися, але поки воно ще як не близько. Як рядом, то буде страшно, звісно. Військові дії. Отож дивимось згори. Он. Там бабах, там бабах. До обід тишина, після обіду вже починаються очаги. Стовпи диму. Оце від Сергіївки чи від Курахова і аж до Межової, чи до Іванівки.